Треба освіжитися. А що у вас є смачного? Хм. О, віскі сауер. А які віскі ви туди додаєте?
Яке, а не який. Додаємо якісне американське віскі з класичним смаком.
Хм. А може, можна додати туди бренді? Гарна назва. У мене подруги так кицьку звуть. Маленька Бренді.
Кицька може й маленька, а бренді – це він або воно.
А, там ви з вашими вісками.
Ну, можна інший коктейль. Хочете кави?
О, а дайте мені маленьке еспресо мартіні.
То вам маленьке еспресо і маленьке мартіні чи маленький еспресо мартіні? Коктейль.
Дайте води з лаймом.